Так, знайшли корчик одинарний. Це картопля, нагадаю, Синергія французької компанії.
Пізня посадка.
Пізня посадка.
То є травнева посадка.
Травнева. Травнева посадка, але, але, що ми бачимо?
Все. Закладка шикарна.
Шикарна закладка.
Буде тут два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять бульб ще може доформувати. То ж саме, що я розказував, бор, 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 бор даємо. З такої материнської бульби.
Ще, ще хоче лізти.
Де?
Е, дивіться. Е, я цей сорт бачив в таких умовах. Дві неділі в бегах.
Угу.
Ростки були великі, обламали, взійшла. Друга проблема, змочили її, травмували, не знила, зійшла і була ще перезволожена.
Угу.
І вона все це витримала.
Тобто спартанські умови витримала і
Мови.
Тут, тут, не, тут не дев'ять, тут ви подивіться скільки.
дає гарний результат.
Там більше, більше. Я говорю, ви мені давайте бор, і я думаю, ще качніть сюди.
Більше, більше дев'яти буде, так. Да.
Скільки тут азоту дали?
Е, Скільки ми дали там?
Д В приблизно. Бо я знаю, побоялись, ви так як вони пишуть, сказали, на п'ятдесят відсотків десь
Так, так, так. Десь, ну десь, десь сто, сто двадцять.
сто двадцять. Я думаю, навіть, чому давайте карбамідом її витягувати будемо.
Але під дощ.
По листку.
Можемо карбамідом.
Ні, я маю в виду карбамідом по листку.
А зверху по листку.
По листочку, так.
По листку витягувати її.
Да.